Що вам варто почути прямо зараз? Але спочатку давайте поглянемо, в яких енергіях зараз вас бачать карти. Дивіться, ну мені показують, що ви наче, знаєте, відсторонилися. Ви наче відсторонилися від когось або, знаєте, от від життя в цілому, да, від якоїсь обставини. Тобто ви зараз наче в собі знаходитесь. І причому ви так, знаєте, от, ось войовничо дуже настроєні, да, дуже конфліктно. Ви, знаєте, знову ж все ж таки, да, така злість відчувається. От відчувається злість від вас, так? І, знаєте, це все виглядає так, наче ви зараз знаходитесь на якійсь такій, знаєте, дорозі, дорозі змін. Тобто вже зміни у вас почалися, але вони такі повільні. І ви вже так втомилися від цих, знаєте, від цієї якоїсь такої непростої ситуації або стосунків. І, так, знаєте, от ви вже чекаєте, ну коли воно скінчиться, да? Ну коли воно вже скінчиться, ось чомусь так іде. Давайте поглянемо, що хочуть вам сказати. А вам хочуть сказати, що потерпіть, потерпіть. Семірка пентаклів, треба ще часу. Тобто вам треба ще почекати, зачекайте, сонечко вже на порозі у вас, так? Тобто скоро вже до вас прийде оця світла, тепла, сонячна полоса в житті, так? Знову у вас з'являться дуже багато різних емоцій, фантазій, знову ви почнете якось, знаєте, мріяти, мріяти, я так скажу. Ой, ну до вас іде людина з почуттями. До вас іде людина з почуттями, і причому це може бути як повернення людини, так і щось нове абсолютно, якесь нове знайомство. Причому тут ви зможете реалізувати свій такий, знаєте, жіночний потенціал. Ви знаєте, ви зможете бути такою, по-перше, ви можете стати мамою, якщо ви, так, якщо у вас є така мрія, такою, знаєте, господинею свого будинку. Тобто так мені йдуть. І, звичайно, це почуття. До вас ідуть в життя почуття. Це така, знаєте, зв'язок, близький зв'язок, близький зв'язок. І взаємний. Тобто почуття будуть теплими, великими, взаємними, з коханням, щастям. Почекайте, але треба почекати. Якщо приймаєте цей чудовий розклад в своє життя, пишіть «приймаю». І хай вас там зверху хтось почує, так, і змінить ваше життя на краще.